На тлі останніх дуже стрімких подій в Білгороді хочемо знову скористатися машиною часу та відправитись у вісімнадцяте-двадцяте століття. Тоді той саме Білгород був у складі України. До того ж стане ясно, чому в селах, зокрема біля Білгорода, люди розмовляють українською. Згадаємо про Курськ, Брянськ та Кубань. Але ми ні в якому разі не заявляємо свої претензії на ці території, як це звикла робити Росія, а просто апелюємо до історичних фактів. Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайки, а за можливості підтримайте нас донатом. Реквізити є в описі. Тим часом почнемо саме з Білгорода. Відразу шок-контент для росіян. Цього їм точно не розкаже пропаганда. Тільки у вісімнадцятому столітті Білгород потрапив до провінції Російської імперії. З тисяча сімсот двадцять сьомого року місто стає центром Білгородської губернії, хоча перед тим відносився до Київської губернії у тисяча сімсот восьмому році, а після відносився до Курської губернії з тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Можна сказати, що Білгород таки трохи помандрував. Цікавий факт. Саме у Білгороді у той час виготовлялися популярні в імперії свічки, а ще тут почали видобувати крейду. З розвалом Російської імперії місто Білгород оголосило про свій намір воз'єднатися з рідною державою – Україною. В місті було проголошено українську владу, але, на жаль, вона не змогла довго утримувати місто. На мапі тих часів Україна була значно більшою. До складу нашої країни входила вся Білгородщина. Але в ході кровопролитної загарбницької російсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років місто Білгород було втрачено. Зазначимо, що в ході боротьби українців за свою державність початку ХХ століття розрізнені політичні та ідеологічні протистояння всередині нації призвели до того, що прихильники незалежності, автономії в складі Росії та відверті колаборанти протистояли не тільки зовнішній загрозі, але й воювали між собою. В ході такої боротьби Білгород встиг на короткий час навіть стати так званою столицею України, звісно, не незалежної, а окупованої Московією. Згодом совєти перенесли цю столицю до Харкова. У складі ес ер ес ер Білгород знову мав низку поневірянь. Таке відчуття, що росіяни не могли розподілити адміністративні функції на захоплених українських землях. Насправді, було так, з метою не допустити тяжіння до автономії та придушувати будь-які проукраїнські настрої. Не дивно щодо поведінки росіян, дивніше те, що Білгород тримався достатньо довго. Спочатку Білгород адміністративно підпорядковували Курській губернії, згодом Центрально-Чорноземській області, потім знову віддали під управління Курської області. Лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Білгород стає адміністративним центром Білгородської області у складі Совєтської Росії, але на той час там ще мали проукраїнські настрої.
Не Білгородом єдиним, згадаємо і про Кубань. Знову ж таки, це початок двадцятого століття. Тут все розвивалося навіть цікавіше, ніж в Білгороді. Отже, до деталей. З тридцятого квітня до третього травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Катеринограді відбулися збори козацтва, на яких утворився козацький уряд, Кубанська військова рада. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік на Кубані – це час пробудження української свідомості у кубанських козаків. Вони не сприйняли більшовицьку ідеологію. Після утворення Кубанської військової ради та краєвого уряду почалися пошуки і налагодження зв'язків з Київською центральною радою. Український уряд у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року офіційно визнав право на самостійне існування кубанських козаків. А потім тридцятого грудня відбувся з'їзд українських громадських діячів та представників українського населення Кубані, на якому у резолюції було вказано про приєднання Кубані до України. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на заклик Української Чорноморської ради двадцять дев'ять політичних партій та організацій підтримали третій універсал Центральної Ради та звернулися до кубанського військового уряду про доцільність приєднання Кубані до України. Але росіянам про це черговий раз дуже боляче згадувати. Мало того, це ще не кінець. У другій половині лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, по закінченні сесії, на Раді членів Ради було ухвалено резолюцію про прилучення Кубані на федеративних засадах до України. Члени Ради підтримували відокремлення України від Росії. Цікаво, що навіть найзапекліші прихильники єдиної і неділимої Росії, такі як Скопцов, голосували за федерацію з Україною. Але як Білгородщина, кубанці не втримали навали червоних. І білі, і червоні були категорично проти існування незалежної України і тим більше були проти бачити Кубань об'єднаною з Україною. І знову дуже знайомий почерк. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року Катериноград був узятий більшовиками. На черзі Курськ, у якому теж, до речі, зараз не дуже тихо. Не оминуло Курщину і так звані потужні історичні події, як повстання Богдана Хмельницького, в якому місцеві козаки активно брали участь. Значний внесок в історію краю зробив й інший видатний український гетьман Іван Мазепа. Відео про обох цих гетьманів є у нас на каналі. Саме землі Курщини грамотою Петра Першого від тисяча сімсот третього року відійшли у володіння українського гетьмана. Тут він залишив значний слід, заснував низку поселень, зокрема Іванівку, Степанівку, Мазепівку, будував свої палаци.
Один з них зберігся донині й у самому Курську. Ці землі все більше і більше наверталися до свого коріння, навіть увійшли до складу Київської губернії. У подальший царський період Курщина втратила свій прикордонний статус через банальну та звичайну експансію росіян в українські причорноморські території та до Криму. Утім, Курськ лишається доволі потужним торгівельним та промисловим центром. Тут розвивалося шкіряне, цегляне та вапнярне виробництво. Зверніть увагу, навіть в ті нелегкі часи українці славилися своїм виробництвом та торгівлею. А якщо в той же час зайти у глибинку імперії, то вас охопив би тваринний жах. У двадцяте століття Курщина увійшла з українським духом. До того ж, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках у Курську жив митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький. Йому навіть дозволяли проводити богослужіння. Втім, нетривалий час. Через популярність серед місцевого населення митрополита ізолювали, посадивши під домашній арешт, і знову ніякої фантазії. З розвалом імперії та початком російської агресії проти У Ен Ер Курщина стала на певний час під українські стяги, але змагання за українську приналежність до краю закінчилися доволі швидко. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року місцеві колаборанти проголосили тут радянську владу, а дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бунтівний Курськ остаточно захопила Червона армія. Що явно відрізняє Курщину від Кубані та Білгороду, які протрималися довше. Навіть у складі Совєтського Союзу приналежність Курщини до Росії піддавалася сумнівам. Зокрема, спочатку було ухвалено рішення про розділення краю надвоє. Південно-західні території мали відійти до України з переважним українським населенням. Ще одна відповідь на те, чому в селах там й досі розмовляють українською. Але дуже швидко це рішення скасували. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року російські більшовики відібрали практично всі території під свою власність. Навіть червоний комісар Микола Скрипник наполягав на тому, що суміжні з Українською Республікою землі, не тільки Курщини, мають повернутися до її складу, але совєтська влада у Москві відкинула і його обґрунтування. Як це так? Росія може тільки забирати, вбивати, поневолювати, а от за роздавати мови ніколи не йшлося. Дивуємося, як його ще не розстріляли за таку ініціативу. Варто, безумовно, також згадати і за теперішню Брянську область, а точніше за Стародубщину. Це найпівнічніша з українських історичних земель, нині південно-західна частина Брянської області Росії, історичний центр місто Стародуб.
Стародубщина займає дванадцять теперішніх районів Брянської області Росії: Гордієвський, Злинковський, Климовський, Клинцівський, Красногорський, Мглинський, Новозибівський, Погарський, Почіпський, Стародубський, Суразький та Унецький. Загальна територія цих районів становить чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят два квадратних кілометрів. Якщо звернутися до історії краю на початку двадцятого століття, то вона також надзвичайно цікава. Відповідно до Брестського миру тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Стародубщина визнавалась за частину Української Народної Республіки. За законом два чотири крапка три тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Стародуб мав стати центром землі Сіверщини. Підписавши Брестський мир, ер ес еф ер ер визнала У Ен Ер та її кордони. Цілком офіційно визнала вона й українську державу гетьмана Павла Скоропадського, належності до котрої Стародубщини теж не заперечували. Та попри те, більшовики часто переходили демаркаційну лінію і влаштовували грабунки та вбивства у регіоні. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська газета «Відродження» передавала наступні вісті з краю. Більшовики переходять демаркаційну лінію, грабують, вбивають і вивозять харчі і худобу. Це вже можна вважати натяком на майбутню так звану політику червоних в Україні, маємо на увазі голодомори. У повіті йде спекуляція продуктами першої необхідності. До Суразького повіту прибуває багато втікачів з Мглинського повіту. Ці втікачі розказують, що большевики силою примушують підписуватись під анкетою за приєднання повіту до Союзу. А отут особисто нам згадався так званий референдум у Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Століття йдуть, а у росіян стабільність. Хто не хоче, загрожують розстрілом. Майже все населення стоїть за приєднання до України. Після ж закріплення в Києві Совєтів Стародубщина виявилася у складі Гомельської губернії ер ер еф ес ер. шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року президія ве це ве ка ес ер ес ер ухвалила, що основна частина цієї губернії передається Білорусії, а Стародубщина приєднується до Брянської губернії ер ес еф ер ер. Із усієї Стародубщини Україні повернуто у тисяча дев'ятсот двадцятих роках тільки Семенівську волость, нині Семенівський район. Історія дуже циклічна, і те, що зараз відбувається на Білгородщині, дуже вигідно для нас на тлі майбутніх подій. Знову замайоріло створення народних республік на цих територіях, які, до речі, захочуть існувати у мирі з Україною. Підтримуйте зе ес у та знайте, ми обов'язково переможемо.